Скільки разів за своє життя ви чули про так звані найбільші загадки Всесвіту? Чорні діри, магнетари, войди і так далі і тому подібне. Скільки разів ви чули про таємничу темну матерію, загадки вищих вимірів і так далі і тому подібне? Я впевнений, що десятки разів. Але знаєте, що в цих історіях мене завжди дивувало? Наскільки ж автори таких промов впритул не бачать, що найбільша, чуєте мене, найбільша загадка або загадки Всесвіту не десь там, в космосі, а прямо тут. Не на землі, а буквально.
Всередині тебе. Так, я кажу, що ти, саме ти, глядач по ту сторону екрану, є найзагадковішим явищем за всю історію Всесвіту.
Наслідки діяльності всього, що я перелічив спочатку, можемо відслідкувати мільйоном способів. Все це було доведено сотню разів. На їх фоні саме людина є аномалією. Просто уявіть, серед всього безкрайнього космосу являється щось, що може протиставити себе абсолютно всьому іншому.
Вже на цьому моменті може виникнути думка, що ну все це ну явно не просто так, цьому має бути якесь пояснення.
І воно є. Ім'я цьому поясненню – антропний принцип. Гіпотеза, за якою Всесвіт існує таким, тому що тільки в такому Всесвіті міг або могла виникнути саме ти. Частково корінням він йде ще в теорію відносності Ейнштейна, тому що ти, як безпосередній спостерігач, завжди, абсолютно завжди будеш знаходитися в центрі Всесвіту. Буквально.
Але дехто йде далі і каже, що не тільки твоє положення є центром світобудови, а й сама світобудова є такою, щоб твоє буття могло існувати.
Якщо закопуватися у філософію, то можна згадати нашого старого друга Рене Декарта, який висував тезу «Я існую». Адже для того, хто це каже, теза про власне існування є аксіомою, тобі не треба доводити самому собі, що ти існуєш, це самоочевидно. А тому ти й не зможеш довести, яким би був світ і чи був би він взагалі, якби не було тебе.
І чи продовжить існувати світ після твого кінця, якщо такий
Дякую квантовому безсмертю.
взагалі можливий?
Дехто може сказати, ну, ти живеш на абсолютно звичайній планеті, яка обертається навколо абсолютно звичайної зорі серед 200 мільярдів інших в абсолютно звичайній галактиці, яких також мільярди, і затираєш про антропний принцип, ти настільки високомірний.
Так, настільки. Адже в чому крутість великої кількості онтологічних і гносеологічних гіпотез? Їх майже неможливо спростувати. От такий прикол.
До того ж існує купа наукових теорій, які, ну прям дуже грають на руку цій гіпотезі. Наприклад, так, квантова механіка, а точніше її багатосвітова інтерпретація, яка фактично є прямим наслідком квантових рівнянь.
Вона каже, що ми, які точно впевнені в своєму існуванні, тут саме тому, що в мультивсесвіті є така гілка можливостей, де виникає людина і людський розум. Але так, є безліч всесвітів і без нас.
Сам антропний принцип поділяють на дві частини. Сильний, який каже, що так, без тебе, як без безпосереднього спостерігача, не існувало би і спостерігаємого всесвіту. І слабкий, який каже, що просто, ти народився в тій гілці мультивсесвіту, де твоє існування можливо з точки зору законів фізики.
До того ж, людство завжди було найзухвалішим видом на Землі. Так, тут, на своїй планеті, ми є суперхижаками. Це такий стан виду, коли єдиним чинником, який впливає на популяцію цього виду, є сам цей вид. До того ж, ми можемо впливати на популяцію будь-якого іншого за власним бажанням. Так, ми, люди, змінюємо весь світ навколо себе, і у нас немає жодних фізичних обмежень, щоб не робити це в майбутньому, можливо, навіть зі всім всесвітом. Це напряму витікає з нашого нескінченного зацікавлення у вивченні всього і вся.
І наша сьогоднішня тема – це ідеальне підґрунтя, щоб задуматися про нашу роль. І дайте мені пояснити, що я маю на увазі. Навіть якщо ця гіпотеза хибна, вона є надзвичайно надихаючою. Людина з вірою в те, що вона живе у світі, що виник для неї, може отримати такий заряд мотивації і натхнення, що дійсно почне змінювати цей самий світ, можливо, навіть радикально. І це чудово, тому що як би там не було насправді, а правда у кожного своя.
В будь-якому випадку я закликаю вас любити себе, свої цінності і те, що робить вас вами, адже, як казав легендарний Микола Зирянов, скільки того життя, щоб бути унилим гівном. Тим більше, що ти не впевнений, що твоя смерть понесе за собою смерть всього Всесвіту, принаймні твого Всесвіту. Пишіть в коментарях, що б ви робили в першу чергу, якби точно були впевнені, що цей світ для вас. Дякую за перегляд. Сподіваюсь, що ти в доброму стані. До наступних зустрічей.